Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Вітаємо всім. Слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні одинадцяте серпня, сім годин тридцять хвилин. Ось, друзі, я лише зайшов до лісу і щось замітив. А замітив я ось таке. Ось такого красеня. Оба. А, який красень. Пузатий. Оба. На початок. Красота. <clears throat> Ну що, друзі, ви вмощуйтесь зручніше. Ну а ми вирушаємо на пошуки. Не знаю, чи посприяє нам сьогодні погодка, чи ні. Щось знов захмарилось. У нас цілий тиждень майже перепадає дощик. Це непоганенько. Надіємося. Так, ну що, погнали? Друзі, там ще червонячок попався. Певно, його будемо лишати. Не, то вже, то вже будемо лишати на розсаду. Ой. От. Все, зайшов в своє місце одне. Вже сьогодні третій, третій день. Е, третій день, третій тиждень. Ми вже там не можемо знайти грибка. До того находили. Так, що? Шукаємо далі. Друзі, <clears throat> знайшов одного гнилого ще білого. Тут у нас що? Червонячок молоденький. Ось такий красунчик. Оба.
Ось такий грибочок. Так. Ямки закриваємо. Так. Фу-фу-фу. Щось сумновато сьогодні в лісі. Ні сироїжок, ні якихось мухоморів не видно. Ех, нічого. Хоч прогуляємося, як то кажуть. Так, добре, залишайтеся з нами. Так, друзі, нарешті знайшли другого грибка. І то в такому стані він аж вирішив полежати собі. Опа-па-па-па. Але класний. Класний грибочок. Ямку закриємо. Ось такий, такий білячок. Красота. До речі, друзі, пишіть в коментарях, як відео. Нарешті дожилися до, до нового пристрою. Так. Що, чистим. Йдемо далі. Що, друзі, перейшли ми в другий лісок. Вже там по наших місцях пройшлися. Вже понарізали купу грибів. Навіть не поприкривали. Ну і, ну і ми знайшли. Ось такий один білячок. Опа. Фотографію на пам'ять. О, о, класні грибки. Мало, але класні. Ось така краса. Тут ще один є. Ось такий грибочок. О. Уа, о, це грибочок. Ой, він бідолашний. Аж це завернув. Опа. О. О, такий красючок. Краса, ні? Прийшли би ми вчора, може би і більше набрали тут. Ну нічого. Так, що, чотири грибка маємо. Шукаємо далі.
Ось і п'ятий грибочок. Опа, опа, опа. П'ятий грибок. Друзі, шостий грибок. Невеличкий. Опа. Ось такий красючок. Маленький. А, рибарі вчора перетовкли, капець. А ми дозбируємо. Так, добре, продовжуємо. Нарешті, друзі, сьомого грибка знайшли. Лише я не знаю, чи, чи він ще добрий. Будемо дивитися. Ой, напевно, що вже все. То вже все. А, там ще один є такий самий. Напевно. Ой. Да, то такий самий. Вже аж мухи літають. Слабенько з грибками. О, все. Посадимо наші грибки. Так. Фу. Не видно більше. Так, продовжуємо далі. Так, друзі, знайшов вже трьох червонячків. Опа. Ось один. Ось другий. Опа, зламався. Третій не знаю, зараз дивитися. Ех, щось зачепився. Опа. Здоровий. Здоровенький. Зараз розріжемо, подивимося. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, ще два червонячки.
А, які красені, о! Опа. Оп, один. Ось другий. О, і смерекові грубезні. Класні. Білячків нема, берем червонячки. Так. В попередніх відео писали, чого я вас не знайомлю зі своїм другом. Топка, ходи сюди, ходи до мене. Ходи до мене. Ходи до мене. А, дружок наш. Наш дружок Топка. І помічник. Ось і познайомив. Ні? Що ти себе обертаєш? Не тим місцем, що треба. О, так. Все. Йдемо далі. Ще один червонячок. Опа. Опа, опа, опа. Такий червонячок. Так, друзі, ще на завершення. Червонячка одного і тут другого знайшли. Фа. Ех. Мусите лізти зі мною. Фа. Так. О. А з білячками так ми і не знайшли нічого. Такий грибеско. Ще тут трошки пошаримо. Вон там ще вижу червонячка одного. Опа. От такий червонячок. Оп. Такий красень. Так, ще тут походимо трошки. І будемо завершувати.